Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Твердість у вірі. Ісаї 7:9. Якщо ви не повірите, то не встоїте. У 1998 році компанія Nokia стала світовим лідером з виготовлення мобільних телефонів. У 1999 році її дохід склав майже 4 мільярди доларів. Втім, до 2011 року рівень продаж впав, і колись популярний бренд був викуплений корпорацією Microsoft. Однією з причин кризи стала культура праці, заснована на страху, що призвело до катастрофічних наслідків. Побоюючись звільнення, менеджери не хотіли казати правду про недопрацьовану операційну систему телефонів Nokia та про інші проблеми. Юдейського царя Ахаза також охопив страх, і захиталося серце його, і серце народу його, як хитаються лісові дерева від вітру. Стало відомо, що царі Ізраїлю та Сирії об'єднались, щоб напасти на Юдею і підкорити її. Через пророка Ісаїю Бог запевнив Ахаза, що цього не станеться і не буде. Втім, безглуздий цар у паніці вирушив укласти союз із Асирією та підкоритись царю цієї наддержави. Він не повірив Богу, який сказав: якщо ви не повірите, то не встоїте. Автор послання до євреїв допомагає нам зрозуміти, що означає бути твердими у вірі. Він пише: «Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Намагаймося залишатись твердими й непохитними, а Дух Святий допоможе нам цілковито покладатися на Ісуса». Коли у вас виникали сумніви у вірі, як Бог вас зміцнив? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені залишатись непохитним у вірі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.